Вітаю на каналі Таро Таємниці, рубрика «Підказки Янголів». Виберіть янгол, який вам подобається. Якщо цей янгол Опал, як один із янголів-охоронців ваших дітей, він невпинно піклується про них. Опал ніколи не перестає пильнувати ваших дітей, а також тварин. Він бачить в дітях і тваринах досконалість, добро і невинність. Подивіться на своїх дітей і тварин його очима, і це дозволить вам виразно побачити їхню любов і світло. Якщо вам подобається Patience, усе ваше життя ділиться на час підготовки і на час дії. Вам ще занадто рано вирішувати, як ви будете використовувати зібрану вами інформацію. Незабаром вас покличуть діяти і належним чином використовувати свої здобуті знання. І тоді ви будете дуже сильно зайняті важкою роботою і не буде коли вчитися. Продовження на каналі.